Міжнародний валютний фонд оновив прогноз світового економічного зростання на дві тисячі двадцять третій рік у бік зниження.
Steep challenges shaped by three powerful forces.
Серед головних причин війна в Україні, подорожчання енергії і харчів, інфляція та різке підвищення відсоткових ставок. За даними М В Ф, наступного року ситуація може стати ще гіршою. Приблизно в третині країн почнеться економічний спад.
У трьох найбільших економіках С Ш А, Китаю та Єврозони триватиме застій.
The three largest economies, the United States, China, and the euro area, will continue to stall.
Якщо коротко, то найгірше ще попереду. У дві тисячі двадцять третьому році багато хто опиниться в умовах рецесії.
In short, the worst is yet to come, and for many people, twenty twenty-three will feel like a recession.
Зима дві тисячі двадцять другого року буде складною, але зима дві тисячі двадцять третього буде ще гіршою.
Winter twenty twenty-two will be challenging, but winter twenty twenty-three
Головний економіст М В Ф попередив, що треба негайно розв'язувати проблеми дефіциту бюджету, які виникли в країнах, що розвиваються. Тим часом індекс долара С Ш А зріс на нуль цілих дві десятих відсотка і наближується до двадцятирічного максимуму. Так інвестори відреагували на зростання відсоткових ставок та геополітичної напруги.